Розпочинаємо нашу комісію. Пропоную відкриття комісії. Хто за, прошу голосувати. Так, на порядку у нас два питання. Одне питання звернення від батьків є. Одне питання є теж на нашу комісію від мешканки Кошар. Так, перше, яке розглядаємо Кошари?
Давайте на школу лучше.
Да, есть предложение, потому что начальник КОКСа
Может быть, давайте.
Начальник КОКСа не будет, он задерживается.
задерживается, нам нужно там по второму вопросу, нам нужен начальник КОКСа.
Да.
Було відключено від електропостачання. І суть звернення в тому, що вона хотіла б укласти трьохсторонній договір про надання їй електричної енергії з ДТЕКом.
Пускай обращается в суд по своему вопросу.
Обращается заявление.
Мы не можем принимать
Я
Да, за них.
решение, потому что это, но я все-таки
ставлю на голосование.
Ставим на голосование. Кто за данный проект? Так, есть. Все, спасибо.
Нет?
До нас звертається батьківський комітет дітей секції боксу. Справжнім звертаємось до вас з наступного питання. Наші діти ходять до спортивної секції з боксу від міського центру «Спорт для всіх», тренером якої є Андрущенко Акім Ілліч. За розписом на даний час у спортивній секції боксу проходить тренування 68 дітей та юнаків. Раніше наші діти відвідували тренування у спортивному залі школи Гудзика номер 3, який був обладнаний спеціалізованим інвентарем для можливості всебічної підготовки спортсмена, забезпеченої інфраструктурою відповідно до санітарних норм, опалення тощо. Одним з важливих аспектів було те, що у спортсменів було постійне місце дислокації, і у тренера було можливість проводити кілька тренувань на день з поділом спортсменів на групи. Спортсмени-новачки середнього рівня, найвищого рівня. Тренування проводилися у кілька етапів за програмою, що відповідає рівню підготовки спортсменів. Починаючи з середини червня 2023 року, адміністрація третьої школи відмовила нам у користуванні залом, пославшись на те, що в цих приміщеннях проводитиметься ремонт і надалі приміщення використовуватимуть як бомбосховище для школярів. Натомість в цих приміщеннях іншої альтернативи нашої секції надано не було. Нашої секції надано.
Не було.
Не було.
Ну, не там пропущено.
А, ну я ж думаю. Починаючи з середини 23 червня, з червня 23 року по листопад місяць 23 року діти займались на вулиці, стадіон школи номер 3, спортивні майданчики в парку біля моря тощо. Влітку тренування проводилися під палючим сонцем, восени під час холоду та опади.
Не кажучи про те, що у боксерів у таких умовах відсутній будь-який спортивний інвентар для покращення та розвитку боксерських навичок. Весь інвентар, свіже повітря, бинти та рукавички. Влітку дітям було важко займатися на палючому сонці, восени діти застуджувалися. На зиму 23-24 року нам виділили по 2 години вечорами займатися у спортзалі школи номер 3. І знову таки нам там немає можливості використовувати боксерський інвентар. На весну 24 року нам знову відмовили у спортзалі школи номер 3, і ми повернулися до тренувань на вулицю. Як виявилось, що рішенням Южненської міської ради від 13.07.23 року, так, номер 1411-8, за управлінням культури, спорту та молодіжної політики було розкріплено об'єкт із балансу ресторанно-готельного господарства кафе «Рубін». У липні 2024 року адміністрація школи вимагала вивести весь наш спортивний інвентар із приміщень школи. За сприянням міського центру «Спорт для всіх» нам дали можливість перемістити спортивний інвентар зі школи до кафе «Рубін» з розрахунку. Далі ми зможемо займатися спортом у цьому приміщенні. Надалі дозволу перебувати в цьому приміщенні нам так не було дано. Так, до кінця осені 24-го року діти так і займалися на вулиці. Ближче до грудня 24-го року за сприянням міського центру «Спорт для всіх» нам виділили по 2 години вечірнього часу в школі номер 2 та в школі номер 1. І зараз хлопці так і тренуються. Досвідчених боксерів на тренування доводиться робити усередними. Для досвідчених боксерів цього замало, для новичків важко. В залі збирається понад 50 людей, ну, дітей, так розумію. Місця не вистачає, і в таких умовах діти не можуть отримати повноцінну спортивну підготовку. Через сумісність груп різної підготовки спортсменів в одну групу в залі одночасно тренуються понад 50 осіб. Розміри залу не відповідають такій кількості людей, що не дає змоги проводити парну роботу. А в роботах в парах та спарингах є найважливіший аспектом для підготовки бійця. Але незважаючи на все це, юні спортсмени залишаються вірними своєму вибору і регулярно ходять на тренування, втішаючи себе надіями, що колись все нормалізується. За останні 2 роки, незважаючи на спартанські умови тренувань, наші хлопці регулярно брали участь у змаганнях та здобули наступні нагороди. 24 рік обласні змагання срібло, бронза, Ліга чемпіонів України бронза, неодноразові переможці та призери відкритих міжшкільних турнірів Одеської області. Але, не дивлячись на оптимізм наших хлопців, у батьків вже опускаються руки та таять надії. Адже в таких школах виховується бойовий, моральний та вольний характер наших хлопчиків. З таких хлопців формується повноцінне суспільство чоловіків, майбутніх захисників батьківщини.
Молоді необхідно отримувати повноцінне спортивне виховання з належним побутовим та соціальними умовами. Значить, пропонуємо комісії то, що ви подавали на 26 рік проекти, зробити зміни на 20 до інфраструктури на 26 на 25 рік.
Зробити зміни, да, зміни до програми, перенести захід з 26 на 25 рік.
Може, просто, а ви будете протокол писати чи якесь доручення, просто сразу на УКБ написати.
А потім.
Ні, ну ми все одно лист
Ні, то ви будете писати.
Нет, вы все равно будете, вы же идете
повинні написати.
Ви ж подавали на 26.
связующим этим звеном.
Все, а ми комісії рекомендуємо.
Ну, похвастайтесь еще, что вы как выступили и что вы создали клуб.
Ну да, чтоб Да, вот недавеча мы 17 числа мы зарегистрировали федерацию, ну, совместно с родителями мы посовещались и зарегистрировали федерацию по боксу. Называется «Козак». И, да, Казак, Казак.
Козак? Козак.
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 Возглавляет ее президент у нас Аким, а мы уже как бы ему в помощь идем.
Казак.
Поэтому вот прошу любить и
Вітаємо. Якого числа
Вітаємо, вітаємо,
жаловать.
народилася ваша громадська організація?
так.
17 числа этого месяца.
Лютого. Гарне число.
Да. Да, поэтому вот, мы, как бы вот, если что, ну,
Ставимо на голосування.
Ми залежимо від казни, коли казна у нас
Хто за те, що
Все.
прийме відео.
проголосувати?
Ви за.
Хто за?
Ви за. Ви всі за.
Звернувся до комісії з питанням того, що в нього було відключено світло, і вже майже 5 років він не може вирішити це питання в зв'язку з тим, що садове товариство «Дельта» прийняло свій устав, і ця громадська організація, вона живе по тим законам, які у них встановлені їхнім уставом. Тому, з одного боку, мешканець від цього страждає, з другого боку, працює в даному разі працює устав громадської організації, в яку ми не маємо права вмішуватись, а можемо тільки рекомендувати. Тому, ви чули, що ми дуже багато спорили з цього питання, але прийшли до виводу, що їм треба таки вирішити свої проблеми в судовому порядку. В судовому порядку, коли суд пропише, кому що потрібно зробити, є судова практика. Судді деколи можуть відхилитись від прямих требувань законів. От. Тому це буде, ми вирішили, що це буде найправильніше питання. З свого боку я рекомендував і Перезвоню, щоб вони в зв'язку з тим, що в них тяжке матеріальне положення, щоб вони звернулися за матеріальною допомогою до нашої соціальної служби і, може, таким способом можуть вирішити питання фінансове, щоб оплатити той штраф, який на їх, ну, ні, не штраф, борг. Виплатити той борг, який на них наклало садове товариство.
Також сьогодні ще одне було звернення розглянуто. Звернулися батьки щодо неналежних умов для вихованців боксерського клубу. І це досить велика кількість дітей, і вони скаржаться, що в поганих умовах вони займаються.
Да, це просто жах. Це просто жах, тому що я не думав, не гадав, що таке тяжке питання з цими дітьми. І порядка 70 чоловік дітей тренуються цього тренера боксу. І не знаю, кого в чому звинувачувати. 3 роки не займатися дітьми, а діти на вулиці. Ви візьміть звернення і почитайте його, як минулий рік, який був жаркий. Пам'ятаєте? Як вони в цю жару, а тепер в холоді тренуються на вулиці або в тому приміщенні, де там 50, ви чули, 50 чоловік в залі, в маленькому залі вони тренуються, і вони такі тренуються, і вони дають результат. В зверненні там прописано, що вони стали переможцями там деяких обласних змагань і багато турнірів виграють діти. Тому <clears throat> ми наполягаємо своєю комісією, щоб питання це якнайшвидше прискорили, дали завдання управлінню, щоб вони підготували перенесення проєктних робіт, а може і ремонтних робіт на цей рік. І щоб діти, як можливо, скоріше попали в свій зал, щоб вони відчули те, що про них турбується влада. Директори школи чомусь, ну, не дуже раді, тому що у них тренуються діти. І я розумію, що це, ну, пуста, скажімо так, проблема, яку вони могли би не мати, скажімо так. Тому вони всякими там Своїми рішеннями, не рішеннями, а своїми діями вони намагаються дати поняття тренеру, що ви шукайте собі приміщення, бо нам вже тяжко за світло платити, то комунальні послуги, то в нас ліміти. От тому ми зараз на цьому засіданні комісії уділили трохи часу на лімітам. І, ну, не то, що лімітам, а уділили цій проблемі час. І будемо звертатися до начальника управління, щоб вони вирішили це питання, щоб діти могли спокійно дотренуватись, доки в них не з'явиться своє приміщення. Щоб нас на базі першої школи зробили хоча б одне, коли робили стадіон, щоб зробили хоча б одне приміщення, крите приміщення, яке дозволяло б любій секції, неважно яка там, будь то боротьба, будь то бокс, будь то який другий, тренуватись до глибоких морозів. Але мене не почули, і кожен рік, кожні 2-3 роки ми стикаємося з цими питаннями. І слава Богу, що люди руки не опускаються, що вони продовжують тренувати наших діток.
Мы здесь собрались с целью, чтобы наши детки, в том числе у меня вот сын занимается в этой же секции, получили нормальные условия для тренировок. Тем более, как было озвучено, что мы, к сожалению, тренируемся все в одно время, и продвинутые боксеры, и новички, и тяжело сделать тренировку для всех, ну, она получается усредненная. Поэтому новички не перетренировываются, опытные боксеры недополучают того, что они хотят. Поэтому получение хорошего спортзала, ну, может, не прям хотим хорошим, хотя бы постоянное место, где можно было проводить несколько тренировок в день, нас бы вполне устроило. Для того, чтобы наши дети нормально занимались, можно было их разбить на группы, и они бы хорошо тренировались. Решили создать нашу федерацию по боксу для того, чтобы дети были все объединены в один клуб. И это нам помогает потом ездить на соревнования, чтобы у нас было какое-то лицо, и мы представляли какую-то организацию. Потому что мы всегда едем, как бы нас всегда пишут «город Южный». А теперь мы как бы представляем, ну, мы как казаки міста Південне, мы теперь, ну, у нас конкретная организация, которая конкретно представляет наш город.
А ця проблема коли виникла і коли вже гостро так от наболіло?
Ну, проблема возникла еще 2 года назад, в 23 году, когда третья школа стала готовиться, ну, готовить свои помещения к бомбоубежищам.
И нам предложили покинуть их, мы, естественно, стали заниматься уже на улице. И вот так у нас получается с апреля по ноябрь 2023 года наши детки занимались на улице. Потом мы уходили там в школу, потом опять мы уходили на улицу на 24 год. И вот на зиму 24-25 мы опять ушли во вторую и в первую школу. Принятое сегодня решение нас вполне устраивает. На начальном этапе нам дают возможность уже заниматься в Рубине, первый этаж, нам вполне этого достаточно. Мы сейчас там наведем порядки. И, в принципе, для старта хватит, чтобы можно было разбить на группы ребят. А далее уже как город будет, по мере возможности, как будут появляться деньги, финансировать, ну, будем улучшать наше положение.
Спільне рішення, потому как детки тренируются, я их тренирую, а родители на это все смотрят. Но спасибо то, что вторая школа нам сейчас дала возможность тренироваться. А было время, когда у нас вообще не было возможности в зале тренироваться, и они до октября месяца тренировались на улице. То есть, ну ходили, то есть, понимаете, желание есть, я им говорю, давайте, может, отдохнем, каникулы какие-то сделаем. Нет, ходят, молодцы, желание есть. Потом школу у нас уже пустили, и мы там в школе тепло уже получше, но все-таки хочется свой зал, чтобы был.
А яка вікова категорія дітей у вас?
Инвентарь, да. Ну, со школьного возраста, 7 лет мы начинаем тренироваться. И есть даже мужчины, то есть да, дальше уже без ограничений. Кто хочет, тот и тренируется. На данный момент мы будем развивать, мы договорились о том, что мы будем развивать всеми силами, родители своими силами, как бы власти своими силами. Потихонечку вместе совместно договорились развиваться, это уже что-то, дальше больше.
Скільки клуб ваш уже часу існує і які у вас досягнення за цей час?
Мы, значит, начали официально с 22 года тренироваться. На данный момент съездили на... Ну, мы постоянно ездим на, так сказать, однодневные соревнования, то есть там для обмена опытом ребята набираются опытом, получают какие-то медальки, какие-то призы. А официальные соревнования участвовали один раз на чемпионате области в призах пару человек, и Лига чемпионов такой турнир проходил в Одессе, всеукраинский. Там тоже у нас один мальчик третьим был, и двое не дошли до призов, но выступили достойно. Набираемся опыта, потихоньку растут. В общем, особого пока результатов таких громких нету, но мы дальше тоже будем показывать больше результатов. Мы тренируемся 7 дней в неделю.
4 из них во второй школе, один день в первой школе. И еще у нас есть небольшой зал на Химиков 14, у нас там ОФП-зона, мы там делаем силовые 2 дня в неделю. В общем, тренировки у нас идут 7 дней в неделю. И я не заставляю всех каждый день ходить. Каждый для себя определяет график свой и ходят по возможности, по желанию. У кого-то там английский, у кого-то дополнительные какие-то. То есть они сами себе решают, когда ходить. Но вот 7 дней в неделю приходят на тренировку. Во-первых, это должно быть само пространство, да, то есть так как у нас там уже на тренировку приходит 50 человек, поэтому это должна быть квадратура чуть больше, чем сейчас есть. Конечно же, груши, конечно же, ринг, конечно же, какая-то зона мягкая для какой-то заключительной части, там маты, татами по-разному. Уже это хорошо. То есть, если это уже будет, то это уже мы будем совсем на другом уровне тренироваться, то есть проводить тренировки.
А приміщення Рубіну вас влаштовує?
Ну, если там сделать, конечно, да, само приміщение там комфортно, но там очень много чего нужно сделать.
Ми теж хочемо, щоб вони мали кращі приміщення, і саме ми почали їм шукати тоді кращі приміщення, коли сталося так, що з того міста, де вони де вони були, де вони займалися, з поважних причин тоді зробили там укриття, і поєднувати і заняття спортом, і використовувати це приміщення як укриття неможливо по всім нормам, бо це небезпечно для дітей. Тому дійсно тоді ми почали шукати взагалі приміщення, де можуть займатися спортсмени спорту для всіх. І раніше вони займалися на наших базах, це і на освітянських базах, це і спортивна зала спортивної школи, і Олімп, і в закладах загальної середньої освіти в залах. Тому для боксу треба спеціалізоване приміщення, там повинна бути висота для того, щоб вони могли почепити свої груші і взагалі приладдя, якими вони займаються. Це повинен стояти ринг, де вони теж повинні займатися. Зараз такого приміщення немає. Дійсно, нам в 23-му році передали приміщення в оперативне управління, яке знаходиться раніше, як ми називали, це кафе «Рубін». І ну, воно просто знаходиться в такому стані, що його використовувати наразі не можна. Там протікає дах, там немає опалення, світла і води. І там це приміщення взагалі потребує капітального ремонту. І треба починати його робити з даху і всіх систем для того, щоб потім не зробити десь ремонт в приміщенні, а потім повертатися до таких глобальних Ремонтів. Тому зрозуміло, що це потребує великих коштів. Ми внесли в програму інфраструктури ці два приміщення, тому що нам передавали окремо другий поверх і окремо перший поверх, там два юридичні адреса, тому нам треба зараз при перереєстрації об'єднати ці два юридичні адреси, зробити одну адресу. І потім ми сподівалися, що коли закінчиться війна, тоді будуть вкладати гроші, бо там по квадратурі це два поверхи і дуже велике приміщення, тому воно потребує капітальних вкладень. Ми всі розуміємо, що зараз Одеський припортовий завод майже не працює, наші підприємства, вони працюють не в повному обсязі, і тому бюджет розвитку в цьому році взагалі малий. Тому розраховувати на те, що зараз виділяться ці гроші і це першочергова така задача і ціль, ну це утопія. Але вирішили, зараз буде доручення соціальної комісії, що ми напишемо лист до управління капітального будівництва для того, щоб з 26-го року, коли ми запланували тоді робити проект цього ремонту, перенести на 25-й рік і будуть пробувати далі намагатися відремонтувати частями, хоча б з даху починаючи, бо немає сенсу робити ремонт внутрі, якщо протікає дах і зрозуміло, що не працює ні одна система. Якщо б ми не зверталися, ми б не мали це приміщення, дуже класне приміщення, бо у нього і розташування біля моря, і поруч спортивний майданчик порту, і там якраз можна об'єднати декілька секцій, там би ми планували там розмістити і шахмати, шашки, і настільний теніс, і проводити там взагалі заходи стосовно спорту, і там весь перший поверх він віддавався секції боксу. Ви ж розумієте, що на таке приміщення тоді був запит не тільки від нас. І нам тоді вдалося доказати, що нам це приміщення потрібне, і там будуть займатися діти, і дійсно ця секція налічує багато дітей, і ми їм допомагали цієї секції, коли вони робили змагання свої, ми допомагали, вони їх проводили в Палаці культури. І наразі, ну, мені так дивно, що вони пишуть, що вони займаються на вулиці. Да, у них немає спеціалізованого приміщення, але вони мають погодинну можливість займатися і в другій школі, і в першій школі, і в залі Тренажерному спортивної школи. Тобто ті можливості, які у нас є, ми домовилися і для них зробили. Це ж не вони пішли і домовилися. Ну, тобто казати, що ми взагалі ми на вулиці, ми тут під спекою, ми там ще щось. Тим паче, що коли я у них запитувала, да, важко, бо ми розуміємо, що коли ти не маєш рингу, не маєш там спеціального, не маєш можливості займатися зі спеціалізованим обладнанням, але всі розуміли, що це війна. Ну, ми зараз і так, слава Богу, що ми працюємо, діти є і отримують викладачі заробітну плату. Ну, ми всі розуміємо, повинні розуміти, що ми живемо під час війни. І є якісь більш пріоритетні зараз направлення, допомога військовим чи збереження комунального майна і комунальних мереж для того, щоб у всіх мешканців міста Южного була вода, тепло і світло. Тобто все рівно треба вибирати якісь пріоритетні направлення, а коли ти не маєш змоги з бюджету зробити все одночасно, це не той бюджет, який був до війни, коли дійсно там можна було ходити, там, стукати, я не знаю, рукою по столу і доказувати, що дайте нам гроші, бо нам більш потрібно. Но тут, мені здається, коли на важелі або допомога військовим, або ремонт в цьому приміщенні, ну мені якось дивно, коли батьки кажуть, скажіть нам срок, коли це відбудеться. Ну, вибачте, у вас що ніхто не служить, наприклад, чи у вас не втрачають родичі своїх, чи ви не допомагаєте армії, що тут все бросьте, давайте ми зараз це будемо робити. Ніхто не, ми не за те, щоб не давати, навпаки, ми теж хочемо, щоб спорт для всіх уже мав своє приміщення, а не був десь найманцем чи десь при комусь. Бо ми розуміємо, якщо вони були в школі, пріоритетна там школа, це їх приміщення. І правильно, що директор використовує так, як їх може. Тому, виходячи вже з тих обставин, те, що ми могли, ми робимо.